Святий Йосифе, чиє заступництво перед престолом Божим настільки велике, могутнє і безпосереднє, що я довіряю тобі усі свої справи і бажання. Святий Йосифе, допоможи мені через своє потужне заступництво і проси за мене у Твого Божого Сина за усі духовні благословення, щоб я, підкоряючись Твоїй божественній силі, могла подякувати і поклонятися найулюбленішому Батькові. Святий Йосифе, я ніколи не втомлюся споглядати на тебе. Ісус засинає на твоїх руках. Не смію підходити до тебе, коли Він спочиває на твоєму серці. Обіймай його міцно від мого імені, поцілуй його дорогоцінну голову і попроси його поцілувати мене, коли я віддаватиму свій останній подих. Святий Йосифе, покровителю душ, молися за мене. Амінь.